Сьогодні вранці росіяни вдарили по центру Харкова. Сталася пожежа. За попередніми даними, для ударів по Харкову росіяни застосували «Іскандер», повідомив начальник харківського гарнізону Сергій Мельник. В свою чергу мер міста Терехов повідомив, що постраждала будівля поліклініки і ліквідація наслідків досі триває. І станом на сьогодні, 6 серпня, загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну становлять вже близько 585 тисяч 140 військовослужбовців. Про це йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. За минулу ж добу російське військо втратило 1050 солдатів. Також за добу українські захисники знищили 4 ворожих танки, 8 бойових броньованих машин та 39 артилерійських систем. Ну і на 54 одиниці менше стало в окупантів і автомобільної техніки та автоцистерн. Втім, окупантам вдалося просунутися впритул до Торецька. Там триває евакуація населення, повідомив голова міської військової адміністрації Василь Чинчик. Він наголосив, що ворог просувається до адміністративних меж міста Торецька. Але в місто він не зайшов і перебуває поблизу безпосередньо адміністративних меж самого міста. Але з громади уже евакуювали понад 3700 жителів, і цей процес все ще триває. В свою чергу у Генштабі також повідомляли, що лише за минулу добу у Торецьку Збройні сили України відбили 15 штурмів. Ну а сили протиповітряної оборони в ніч на 6 липня знищили 4 російські ракети та 15 із 16 ударних дронів типу «Шахед». Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. За його словами, сьогодні вночі росіяни ударили 4 балістичними ракетами по Київщині із Воронезької області Російської Федерації, а також 2 керованими авіаційними ракетами Х-59 із повітряного простору над акваторією Азовського моря та ще 16 ударними БПЛА типу «Шахед». Ну і відбивали повітряний напад мобільні вогневі групи Сил оборони України та зенітні ракетні війська і підрозділи РЕБ повітряних сил. В результаті протиповітряного бою збито 2 балістичні ракети «Іскандер-М» та КН-23, 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та, як я вже казала, 15 ударних БПЛА, а саме у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Ну і також у ніч проти 6 серпня українські військові збили над Дніпропетровщиною розвідувальний дрон. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації. Увечері й до опівночі російська армія обстріляла Нікопольський район, а вже сьогодні вранці і сам Нікополь. Кілька разів застосувала дрони «Камікадзе», обстрілювали із важкої артилерії, тож спалахнуло 2 пожежі, та загиблих і поранених немає.
На Херсонщині внаслідок російської агресії одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранення. Про це вже інформує голова Херсонської ОДА Олександр Прокудін. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, а також адмінбудівлю, житлові квартали населених пунктів області, зокрема 8 багатоповерхівок та 13 приватних будинків. І упродовж доби окупанти 495 разів били по 10 населених пунктах Запорізької області. Тож надійшло 6 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Двох жінок поранено внаслідок російських атак по Васильківському району. Ну і про наслідки атаки Російської Федерації повідомили і у Київській ОВА. Влучань не зафіксовано, але є падіння уламків збитих цілей. Про це розповів очільник області Руслан Кравченко. За його словами, оперативні групи працюють на місцях падіння уламків збитих ворожих цілей і вже зафіксовано такі пошкодження.
У багатоквартирного будинку вибиті вікна на першому та другому поверсі, де розташовані нежитлові приміщення, двох АЗС, вибиті вікна, посічені фасади, багатоповерхової будівлі з офісними приміщеннями, вибиті двері, вікна, посічений фасад, вибуховою хвилею пошкоджено будинок лісника, пожеж на місцях падіння уламків нема.
В свою чергу Віталій Кличко повідомив, що під час нічної атаки ворога внаслідок падіння уламків ракети також пошкоджено стоянку для автомобілів в Деснянському районі столиці. Загоряння внаслідок падіння не було, постраждалих немає, пошкоджених будівель не виявлено. Тим часом голова Донецької обласної адміністрації Вадим Філашкін повідомив про рішення про примусову евакуацію дітей з міста Селидове. Напередодні відбулося засідання координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану. Давайте послухаємо.
На засіданні прийняли рішення про евакуацію дітей з їх родинами у примусовий спосіб з Мирнограда, сіл Маринівка, Михайлівка, Лисівка та міста Новогродівка Новогродівської територіальної громади, сіл Промінь, Московське, Балаган, Миколаївка, Миролюбівка, Малинівка та селища Новоекономічне Гродівської ТГ, сіл Костянтинопольське та Острівське Курахівської ТГ. За рекомендацією командувача оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Андрія Гнатова прийняли рішення про примусову евакуацію дітей з Селидового.
Ну і на Росії сьогодні вночі та вранці теж було гучно. Є значні пошкодження. Зокрема, вибухи вночі пролунали у Білгородській, Брянській та Курській областях Росії. Губернатори регіонів одразу почали заявляти про атаки українських дронів. Так от, Олексій Смірнов, той, що виконує обов'язки губернатора Курська, у своєму телеграм-каналі написав, що вночі з боку України обстріляно місто Суджа та оприлюднив наслідки ударів, в результаті яких сильно пошкоджено декілька житлових будинків.
Також Смірнов повідомив, що поранено 5 людей, у тому числі троє дітей. Вони доставлені до Суджанської районної лікарні, де їм надається медична допомога. Самі ж росіяни у місцевих пабліках поскаржилися на вибухи і в місті Суджа Курської області, і в обласному центрі, а також в Кореньово, Льговському, Біловському, Курчатовському та Октябрському районах. Місцеві жителі повідомили про займання та про проблеми зі зв'язком і показали ось такі кадри. Ну і про вибухи у Брянській області повідомив губернатор Олександр Богомаз. За його словами, в регіоні знищені 2 реактивні безпілотники. Постраждалих та руйнувань буцімто немає, але чомусь оперативні та екстрені служби працюють на місці. Ну і в свою чергу губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков після нічної атаки дронів повідомив про руйнування в селі Ясні Зорі Білгородського району. У своєму телеграм-каналі він написав, що внаслідок нічної атаки пошкоджені 2 приватні будинки, вибито вікна в багатоквартирному будинку та спалахнули кілька автомобілів. Також ракетну небезпеку оголошували на Білгородщині вже і сьогодні вранці. Тож Гладков одразу записав відеозвернення до жителів регіону, в якому розповів, що ситуація залишається дуже складною і навіть звернувся до федеральних органів влади за підтримкою. Мовляв, лише за останню добу постраждали 12 людей, а одна людина загинула. Ну і ось буквально щойно стало відомо, що так званий виконуючий обов'язки губернатора Курщини оголосив вже про створення буферної зони на території області. Ось такий от у росіян план. Бачимо, що не все за планом. Ну і також вже з'явилися деталі вчорашнього вибуху на заводі «Авангард» у російському місті Стерлітамак. Це Башкортостан. Там загинуло щонайменше троє людей, і згідно з повідомленнями російських ЗМІ, вибух таки стався, коли ремонтна бригада демонтувала трубопровід в одному з цехів. Усі троє члени бригади загинули. А от причини аварії досі встановлюють. Та, як заявили у слідчому комітеті Російської Федерації, припускається, що робітники таки порушили техніку безпеки під час розрізання труб, і газоповітряна суміш спалахнула. До речі, варто зазначити, що завод «Авангард» належить державній корпорації «Ростех» і виконує оборонне замовлення. Зокрема, це він виробляє деталі для ракетних систем залпового вогню. Як відомо, підприємство перебуває під санкціями Євросоюзу, а також Швейцарії та України. Ну і тим часом в Іраку російськими ракетами «Катюша» обстріляли авіабазу «Аль-Асад» з військовими США. Кілька американських військовослужбовців отримали поранення, про це пише Reuters з посиланням на джерела. За інформацією чиновників, поранення отримали щонайменше 5 американських військовослужбовців. І, як розповів офіційний представник оборони Сполучених Штатів Америки, по базі випустили щонайменше 2 ракети типу «Катюша». Одне джерело Служби безпеки повідомило, що ракети впали на територію самої бази. Також, як вказує видання, незрозуміло, чи був цей напад пов'язаний із погрозами Ірану вжити заходів у відповідь за вбивство лідера Хамас.
Та Пентагон вже заявив, що розгорне додаткові винищувачі та військові кораблі ВМС на Близькому Сході, оскільки Вашингтон прагне зміцнити оборону після загроз з боку Ірану та його союзників Хамас і Хезбола. І війна з Ізраїлем. В свою чергу The New York Times пише, що Іран, ймовірно, розпочав підготовку до війни з Ізраїлем. На фоні візиту до Тегерана друга Путіна Шойгу іранський режим просить Росію про надання військової допомоги. Йдеться про засоби ППО та радари. Ну і далі про таке. СБУ затримала агента ФСБ, який діяв на Одещині і готував підпали будівель ТЦК та релейних шаф Укрзалізниці. У першу чергу під прицілом ворога були адміністративні будівлі та службові авто місцевих ТЦК. І от, щоб встановити їхні локації та навіть знищити, російська спецслужба за гроші дистанційно завербувала 26-річного мешканця Ізмаїльського району. Для виявлення військових об'єктів агент об'їжджав територію району, де фіксував місця базування українських захисників. Ну а після виявлення потенційної цілі він мав прибути за її адресою та спалити за допомогою легкозаймистої речовини. А от у поле зору окупантів цей молодик потрапив через свої антиукраїнські коментарі у чатах прокремлівських телеграм-каналів.
Після вербування комунікація з агентом відбувалась через популярний месенджер, де він отримував інструкції щодо пріоритетних цілей та способів їх підпалу. У разі виконання ворожого завдання він сподівався на гроші від ФСБ, які мали переказати на його криптогаманець. Під час обшуків в оселі затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його підривної діяльності на користь Російської Федерації.
Наразі зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І ще маємо таку інформацію. У Києві трамвай без водія з'їхав з гори на швидкості і розтрощив щонайменше 10 автівок. Трамвай зупинився лише тоді, коли зіштовхнувся з іншим трамваєм. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, постраждали шестеро людей. А от у комунальному підприємстві «Київпастранс» причиною аварії назвали некоректні дії водія, бо трамвай був у справному стані. Перед випуском на лінію пройшов відповідний огляд.